Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас на каналі. Значить, невеличке доопрацювання. Ну як, вони не доопрацювання. Ну, можна назвати, що доопрацювання. В паливній системі міні-трактора чи мототрактора Шифенг 240, 244 і 350. Ну, поясню чому. <clears throat> Поставив ще допоміжний фільтр, можна так сказати, він буде слугувати як фільтр грубої очистки. Тому як <clears throat> в Шифенга мається тільки один фільтр, і він фільтр тонкої очистки палива. Ну, як то кажуть, береженого Бог береже. В наш час з нашими солярками, ну, начебто заправляємося з одної заправки. О, але ж, ну, все може бути. І не, ти ж не знаєш, що там накалапуцили. Почнемо з того. О, зроблене таке кріплення. Тут є пластина така прикручена, це в ній отвори. Ну, ось так виглядає. Значить, <clears throat> в чому суть цього фільтра? Ну, не так як фільтра, як він корпус з підкачкою ручною палива. Ось, дивіться. Все. В них же ж система самотьоком іде. З бака у фільтр, з фільтра на топлівну. Оця підкачка, вона ручна, вона, ну, так скажем, на роботу самотьоку не впливає. Потрібно підкачати, закачати солярку. Як всі знають, <clears throat> як у цих шифенгах, що якщо, не дай Боже, кінчилася солярка, чи там міняєш паливо, ну що-небудь, чи момент вприску виставляй і солярку закачувати. Щоб відкручуєш отут штуцера, щоб набрався соляра у фільтр, потекла. А тепер цього робити не треба. Просто взяв, підкачав і все.
Даний корпус і даний фільтр, це з автомобіля в мене був такий Fiat Regata старенький 86-го року. І в ньому це стояла така штука, доволі, доволі непогана. Так само це на Регаті, Тіпо, Уно, Рітмо. Ну, на таких моделях. Я не знаю по ціні, що вона, так як я наголошую, вона в мене просто була. Цей <clears throat> шланг, оцей його взятий, це з МТЗовський, ну, ЄМЗ, МТЗ, це купив у магазині. Я давно хотів зробити його, але все не доходило ніяк час і, ну, скажімо, і руки, щоб оце все переробити. Чому фільтр отстойник? Знизу ось є така закрутьошка, що, бачите, періодично можна провіряти, чи є вода, чи нема води. Так, <clears throat> ну і так як Коля Дученко був підказав в групі поставити крана не коло фільтра, а поставити крана коло бака. Ну, так як у всіх тракторах коло бака, що якщо случай трубка лопнула. Але <clears throat> тут потрібно, мабуть, якогось точити переходника, штуцера, і щоб опустити його трошки нижче. Чому? Тому що тут іде всього масляна трубка. І щоб її обійти, то потрібно, мабуть, опустити трошки нижче. Ця трубка <clears throat> на штатні штуцера ідеально вжалася, ніде вона не тече, воно там, бо тут штуцер на 12, а шифенговський, я не знаю, чи на 11 він якийсь, коротше. О. Мабуть, да, мабуть, більше всього, що на 11. <clears throat> Ніде не тече воно, ніде нічого. З цієї сторони тут все штатне лишилося, а у рідному китайському штуцеру взяв сверло на 12, просверлив, ну так скажем, розрайборив отвір і під оцей штуцер на 12. І все, мідні два колечка відпущені ну, на вогні відпущені і вжаті. Все чудово тримає, ніде нічого не капає, ніде нічого не слизить.
Ну, отакі доопрацювання. Ну, і якщо вже взялися за паливну систему, значить, ну, маленька, ну, скажем, не лайфхак, ну це підказка для шифінгістів. Цим, ну, ніхто нічого не ділиться. Колись я був в групах записаний, <clears throat> ну, підписаний там у шифінгах. Тобто цим ділом ніхто нічого не ділиться. Якщо хтось щось там винайшов для себе, це я знаю там, ну, поодиноких людей, такі як Коля Дученко. І ще там пару душ є, які, як той казав, щось винайшли і можна чимось замінити, людина поділилася, а всі інші я не знаю. Наче, ну, це таке, кожному своє. Значить, по поводу паливної системи. Ну, капот не відкривається так, бо трошки мішає <clears throat> тринога, то по поводу паливної системи. Я не знімав був відео, як я це все діло робив, міняв. І не хотів розказувати, але думаю, все-таки поділюся я з людьми, тому що отака рідна його штатна паливна трубка високого тиску, де йде від паливного насоса. Ось як можна бачити, ось воно. Від паливного насоса, ну і до форсунки. Один прекрасний час в мене вона просто лопнула. Отут під яблучком, коло форсунки, під яблучком, отут, зараз не видно, звісно. Ну, вона благополучно тріснула. Нова в магазині коштує, ну, доволі, я вам скажу, що ще, мабуть, чимало грошей. І, по-перше, <clears throat> я б, може, б її купив би, але, ну, я не знайшов ніде її. Аж потім там нас скинули мені ще одного сайта був. Ну, виход із того, що <clears throat> дуже терміново потрібний був мені трактор, так як потрібно було згортати гарбузи. І А, ні, не згортати, мотижити гарбузи. І трактор мені, ну, дуже-дуже терміново потрібний був. Значить, де що в кого не перепитав, такий по групах і по всьому, чи можливо щось десь підходить, замінник якийсь. Ну, не одна ж, як ти казав, китайці ж теж з чогось із скудовась, вони ж його ж, можливо, і взяли, чи запозичили ці шаг, розмір, гайки, ну і все. Ну, ніде я так інформації не знайшов по даному поводу. Значить, почав я сам підбирати методом тика. Поїхав до одного знайомого, в нього взяв МТЗовську трубку. Вони там же ж різні по довжині. Значить, там не підходило по. Гайка підходила на штуцер, але не підходив крок різьби, тому що в МТЗовській, ну я буду зараз говорити за МТЗовську, там крупніший крок різьби, а тут в китайській мільчий. Ну, я не знаю, який. Не буду казати, який крок, щоб не вводити в оману, так скажемо, людей. Значить, МТЗовська відпала. Так же само там з комбайна з СМД двигун, так же само, там трошки більша вона. Значить, пішли тоді методом автомобільних. У мене колись був Volkswagen ще дизельний Jetta, значить, там об'єм двигуна був 1,6. Ну і <clears throat> я начебто так по пам'яті десь у мене повинно щось завалятися. Так як я колись купував головку разом з усіма там форсунками, трубками і обшукав, обдивився, немає. Але знайшов я форсунку Volkswagenовську. Ну, думаю, <clears throat> щоб даром не шукати, я беру стару, не стару, а оригінальну шифенговську трубку і беру фольксвагеновську форсунку. І тобто оця гайка накрутується на форсунку від руки легесенько, без усякого цього. Ключом зажав, вона не шевелиться. Значить, що фольксвагеновська трубка підходить повністю по різьбі до китайського трактора, конкретно Шифенга. Потім в мене, так як є ще один, був один автомобіль, це Fiat Regata, в ньому благополучно застукав мотор. Ну, <clears throat> пішов, я зняв з нього найдовшу трубку, вирівняв її. По різьбі вона аналогічно така сама, як і Volkswagen. Рівняється вона на холодну. Ось можна бачити, все вона вирівняна.
накручена, зажата, ніде нічого не тече, не капає. Ну, все класно. Ось вона така трубка. По довжині вони є різні, є коротші, є довші. Ну, я вибрав саму найдовшу і закрутив. Так що майте на увазі, що паливна трубка високого тиску на китайський трактор, конкретно моделі Шифенг, підходить такі автомобілі, як Volkswagen, Fiat, дизельні. Ну, це такі років 80-х, 90-х. За інші моделі я не скажу, тому що не пробував, не знаю. Так що <clears throat> оце якось таке. Ну і ще один такий коротенький. Закрив отвір у капоті. Думав на болти брати, але подивився, воно якось не цей. Приварив, прихватив, взяв на прихватки електросваркою. Потім буду в городі, куплю шпакльовки, краски. Оці канавки зашпаклюємо, закрасимо і буде все воно класно. Так, <clears throat> набагато, ну, як капот суцільний, без отеї дири на капоті. Воно, як той казав, як більмо на оці. А так все воно заподліцо. О. Ну, якось так. Так що всім удачі, здоров'я і слава Україні!